Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пізно ввечері система української розвідки зафіксувала пересування кортежу особливої охорони в регіоні, який раніше вважався закритим для будь-якої зовнішньої активності. За інформацією з кількох каналів, включно з технічними засобами супутникового моніторингу, в зоні перебував верховний керівник держави-агресора. Об'єкт був ідентифікований як один із резервних командних центрів із повноцінним засобом автономного управління армією, системою супутникового зв'язку, захищеним ангаром і власною злітно-посадковою смугою. У рамках операції «Тінь-три» по об'єкту було завдано точкового удару високоточною ракетою великої дальності з нестандартною траєкторією. Ракета пройшла через шар перехоплення П П О і влучила в верхній ярус комплексу. Виникла масштабна пожежа. За внутрішніми повідомленнями, пожежу не могли локалізувати протягом години, оскільки вибух пошкодив систему автоматичного гасіння, а резервні виходи були завалені уламками. Особи, які перебували всередині, отримали численні поранення. Один із охоронців зумів активувати евакуаційний протокол, і президент В П К Р Ф вивезли в критичному стані. Його непритомного доставили до мобільного реанімаційного модуля спецпризначення. Протягом наступних кількох годин медики намагалися стабілізувати стан. За непідтвердженими джерелами, в нього зафіксовано опіки, баротравму і крововилив. Після атаки в урядових структурах почався хаос. Віддано наказ про повну тишу в інформаційному просторі. Всі офіційні особи переведені в резервний режим комунікації. Вночі заблоковано доступ до урядового інтернету, тимчасово обмежено вильоти з декількох військових аеродромів. Блок управління ракетними військами переведено в ручний режим. В кількох прикордонних регіонах розгорнуто внутрішні підрозділи Росгвардії, але без офіційного наказу, виключно для блокування витоків інформації. У цей самий період на фронті різко знизилась інтенсивність вогню з боку окупантів. Командування на місцях не отримало нових розпоряджень, частина штабів втратила супутниковий зв'язок. В оперативному зведенні Генштабу України підтверджено відсутність активних атак по всій лінії фронту, що раніше не фіксувалися кілька місяців поспіль. В районі Покровська українські війська змогли провести локальний контрнаступ і відтіснити противника на півтора кілометра. Взято кілька десятків полонених, які раніше змогли пояснити своє завдання. Частина з них залишилась без командування ще з попередньої доби. Серед російських військових каналів поширюється інформація про технічний збій в системі управління, хоча неофіційно визнається факт масового перегрупування та зникнення зв'язку з центральною ставкою. У кількох телеграм-каналах, наближених до Еф Ес Бе осіб, з'явились повідомлення про серйозний інцидент з вищим керівництвом. Підтвердження чи спростування відсутнє, однак мовчання офіційних структур не посилює напругу, лише посилює напругу. Що ж, якщо факт за тяжкого поранення президента В П К буде підтверджено, це стане одним з найбільших стратегічних зрушень за весь період повномасштабної війни. Централізована модель управління, що тримається на одній особі, фактично руйнується. Навіть короткочасна відсутність керівництва веде до паралічу вертикалі як політичної, так і військової. Україна своєю чергою демонструє здатність не лише тримати фронт і завдавати асиметричних ударів по глибині, що має потенціал вплинути на весь формат війни. Після підтвердження критичного стану президент В П К силові відомства розпочали міжвідомче суперництво за контроль над тимчасовими каналами ухвалення рішень. Частина функцій була негласно передана Раді безпеки.
інші генералітету, пов'язаному з військовою розвідкою. Проте вказівки з різних штабів почали суперечити одна одній. В прикордонних військах оголошено внутрішню тривогу через побоювання раптової ескалації з боку Китаю або Казахстану. В прикордонних точках, які більше не координуються централізовано, З С У діють в умовах зниженого опору, особливо в смузі, де зазвичай фіксувалась присутність підрозділів, координованих безпосередньо з центрального командного пункту. Це підтверджує, що російська система управління перебуває в стані фрагментації. Відсутність політичного сигналу згори призвела до бойової стагнації. Частина підрозділів Р Ф не отримує накази більше двадцяти чотирьох годин. Українська армія використовує цей простір для активізації наступальних дій у визначених секторах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.